Друзі, привіт! Зараз навчу вас ремонтувати ось такий тримач мопів, в народі називається швабра. З часом ось ця частина стає тоншою та зношується, тож не треба викидати всю швабру, можна просто замінити зношену частину на нову, вона продається окремо. І загалом це робиться доволі просто. От подивіться, тут є металічний штифт, і ми повинні його вибити, зняти стару частину, викинути, і потім поставити нову і зафіксувати. Що важливо розуміти, ось цей штифт з одної сторони плаский, а з іншої круглий. Ми звідси отак ставимо молоток і починаємо вибивати штифт. Важливо, якщо ми спробуємо забити в іншу сторону, то воно буде складно виходити і врешті пошкодить канал. А так, дивіться, все дуже просто. От ми його і дістали. От він штифт. Подивіться уважно на цю пласку сторону, от вона. А ось ця кругла сторона, не переплутайте. Плоска сторона повинна виходити першою. Отже, ось наш рекомплект. Поворотна частина, яка з часом зношується, і ось так вона вбивається. Тож вставляємо нову частину. Знову ж таки, подивімося, де у нас була плоска сторона. Вставили, взяли штифт, наділи на нього цю поворотну штуку і забили. От ми і змінили зношену частину на нову. Такий рекомплект у постачальника можна купити окремо. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть в коментарях, про що ще розказати.